І всім привіт, друзі! Ви на каналі Jedi academy. І в цьому відео я вас навчу два таких типа, трюка. Один трюк, один це буде прям трюк-трюк, я вас навчу. А другий це буде, типа, як этот, прийомчик. Я його сам придумав, сам назвав, сам проверив. Ось. Ось це буде наш манікен. Знайомтесь, ми його назвали Бобік. Ми будемо <laughs> на Бобіки перевіряти наші удари. Так що, цей прийом називається удар, ой, обман грязорогу. Хто знає, хто такий грязорог, ставте лайки, ну типа, ладно, байт, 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 поганий байт. <laughs> Грязорог це міфічне существо там у мандалорців. Ну, коротше, хто дивився серіал "Мандалорець", той знає. Так ось, цей удар я назвав обман грязорога, тому що він, типу, дуже схожий на, ну, типу, як коли ти біжиш, то він схожий на грязорога. Чому мене так довго не було? Тому що я поїхав у відпустку, потім приїхав, потім заболів, потім виздоровив, потім у нас там, ми дивились там всякі, у нас там конець був школи, канікули. Вот, коротше, багато речей, я був зайнятий, але тепер я можу знімати, у мене канікули. Так що почнемо. <clears throat> Як цей удар проводиться? Перше, нам треба стати ось так. Саме головне не зацепити собі шию або плечо, то буде погано вам. Вот. Ну, я не можу, типу, так далеко знімати, так що я вам покажу. Ось ми стоїмо як носорог, оце схоже як якась, типа, рог носорога. Ось, і ми беремо, біжимо, ну, я не можу побіжати, але ми біжимо. І ось так проходимо і вдаряємо в спину. Тобто той, хто стоїть, Бобік, думає, що ми вдаримо його ось так. І він став у защиту ось, ну, типа так або так. Але ми, коли біжимо, ми ось так обходимо і ось так от вдаряємо. Ось. Це легкий трюк, його легко запам'ятати, там не треба щось вчити. Ось, і приступимо до другого трюку. Я вже стою зі світловим мечом Дарта Мола. Да, цей трюк состоїть з Двойним світловим мечом Дарта Мола або любого джедая, сітха. Коротше, ну, я ще не всі серіали, фільми по Зоряним війнам дивився. Так що да, я вас навчу тут два трюка. Я сам це не знав, але, оказується, з двойним світловим мечом можна робити твірл. І даже, типу, не ось так, а зовсім по-другому можна робити твірл. Ось, нам треба взяти світловий меч посередині, прямо ось так. Ось. І просто нам його треба не так тримати, як ми обично робимо твірл, тому що, ну, типа, руку відріжемо. А нам треба отак спереді і ось так. Тобто ми ось так беремо і сюди, і до нас должно вийти якось ось так. Ось. Тобто ми беремо ось спочатку ось так у нас должно вийти. Ось трошки треба руку тримати на такій відстані, тому що цей світловий меч великий. Вони великі, вони прям, ну, він вище за мене, типу, розумієте? Це я зараз, він в мене на полу стоїть, він високий. Ось, і щоб не вдарити себе отак, або нам треба тримати руку отак, ми виводимо отак в бок, і потім стаємо, держимо одним пальцем і ось так виводимо і так робимо. Да. Так ось, який трюк ми будемо робити? Ми будемо робити трюк Обіані з мечом Дарта Мола або з двойним світловим мечом. Як це взагалі робиться? Робимо цей твірл такий. Робимо цей твірл, коли ми зробили, ми прям отак можемо трошки на носочки встати, заводимо за спину. Руку можемо, ну, руку тримати, як там вам, оцю можна, як ви хотіте. І потім ми не прям вот так вниз, а, ну, мені легше ось так прям вверх. Тобто должно вийти якось так. Виглядає це прям дуже ефектно. Я цей трюк ніде не бачив, так що да. Це, так сказати, мій собственний трюк. <laughs> Обіані з двойним світловим мечом. Тобто у вас должно в кінці вийти якось ось так. Так, знову почнемо. Твірл. Заводимо за спину, можемо трошки піднятися отак. Виводимо, отак прикручуємо і знову. Ну, ось, зараз покажу вам з різних сторон, як це виглядає. Ці два трюка. Перший це цей твірл. Ось так він виглядає спереді. Ось так збоку. Ой, ось так збоку. Ось так ззаді. І ось так з цього боку. Ось, потім цей обіані спереді, збоку, ззаді і ще раз збоку. Звичайно, об шкаф. Ось. Да, це були два цих трюка. Можливо, в следующем відео зніму або про Рападін Лего набор, або всякі форми джедаїв. Так що <laughs> дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і да прибуде з вами сила!